Шановні працівники сфери торгівлі, вітаю вас із професійним святом. Ми взаємодіємо з вами щодня, і ваша праця є важливою для нашого життя і добробуту. Тому сьогодні хочу сказати вам просте і щире дякую. Дякую, що продовжуєте модернізувати бізнес, створювати робочі місця та розвивати власні торгові марки. Дякую за те, що підтримуєте своїх споживачів та країну гуманітарними та благодійними ініціативами. Це захоплює та вражає. Ми вдячні за можливість купувати їжу, ліки, одяг, електроніку та інші товари, все те, що оточує нас кожного дня та робить наше життя звичним навіть під час війни. Сфера торгівлі в Україні за останні майже півтора роки черговий раз довела, що для нашої нації нема нічого неможливого. Паливна та енергокризи, порушені канали імпорту, руйнування на понад 50 мільярдів прямих збитків, зниження купівельної спроможності – і це не повний перелік викликів, які зустріли українські рітейлери. Від великих гіпермаркетів і онлайн-мереж до крафтових лавок. Але нічого не здатне вас зламати. Ви впоралися та стали ще сильнішими. Пишаюся вами та можливістю працювати разом. Від усієї команди PwC в Україні бажаю наступний день працівників торгівлі відзначити яскраво та переможно під мирним блакитним українським небом. Щиро дякую!